Слава Ісусу Христу, дорога церква! Я вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн, хто знаходиться в домі молитви. Ми будемо слухати Слово Боже. Я назвав свою проповідь «Законництво та фарисейство в наші дні». Церква Філадельфія називається, це перекладається як братерська любов. І в законі, саме головне, навіть в законі, я не кажу вже новий завіт, це любов. Коли Христа спитали, що, яка найбільша заповідь в законі, то Христос сказав: полюби Господа Бога свого всім серцем, всією душою, всіми силами своїми і всім розумінням своїм. Це перша найбільша заповідь. І друга, подібна до неї, люби ближнього, як самого себе. І Христос сказав, на цих двох заповідях стоїть весь закон і всі пророки. Це головне в законі. Тим більше, якщо ми візьмемо новий заповіт, це милосердя, це прощення, це любов. До чого я кажу це, брати мої сестри? Я хочу говорити порядок та правила у різних церквах. Не для того, щоб когось засудити, щоб ми подивилися на мотиви нашого серця, що є головне в нашому житті. Знаєте, є різні церкви, і Бог дав нам владу. Господь сказав для церкви, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небі. Церква може щось заборонити, церква може, може щось дозволити, але є рамки. Церква не може, наприклад, дозволити гріх. Церква не може відмінити заповіді Господні. Але якісь внутрішні наші справи ми можемо дозволити собі. Розумієте? І дуже часто оце внутрішнє, оце не головне, воно виходить на перше місце. І люди просто нічого не бачать. Люди цим кічаться, хваляться, і вони навіть так, якщо, ну там, грубо кажучи, ви миєте ноги, не миєте, все, ви вже не настоящі християни. Або якось ми були в центрі, і підійшла людина, і вона почала там всіх тероризувати. Коли ви збираєтесь? У неділю. А чого не в суботу? Сьомий день субота. І от коли він вже дивиться на нас, як уже ми вже не ті християни, не настоящі. І коли йому в законі знайшов, в Євангелії знайшов, кажу, дивись, тут написано, в перший день тижня церква зібралась на хліболомлення. Перший день тижня, не сьомий, не в суботу. Це наша неділя вже, по-нашому. Він не мог повірити. Він, це не та, може, що це за Біблія? Що це? Ви розумієте, коли щось людина піднімає до себе так близько, все останнє, останнє воно закривається. Він не бачить. Десь в церквах, наприклад, не можна галстук одягати.
І це нормально, брати мої сестри, якщо вони так вважають, хай нема чуть нічого поганого. Десь не можна мати, виходити до кафедри з куцими рукавами, як я зараз. Десь потрібно застібувати цю верхню гудзик, бо якщо ти не застігнув, це вважається в них неповага до Господа. Десь забороняється обручальні кольця носить, губи красить, сережки надівати і так далі. Брати мої сестри, ще раз хочу сказати, церква має на це право. Але, але, коли до вас зайшлася яка людина, яка не знає в галстуку, то це не значить, що її треба хватати за галстук і витягувати з церкви. Розумієте? Тому що на першому місці стоїть, як ми казали, це любов. Христос, коли йшов до грішників, я не думаю, що Він їм казав, що ви не так зачісані, ви не так вдіти і так далі. Людина, коли приходить в церкву, порядок повинен бути в церкві. Вона буде мінятися. Але до чого я це кажу? Колись ми з жінкою навіть були, я казав це на першому служінні, в одній церкві православній, це було років двадцять назад, мабуть. Може, я вже був в церкві в нашій. І там було, по-моєму, вінчання. І моя жінка тримала руки спереді, отак. І бабушка підійшла і палицею по рукам. Я трошки далі був, я не пам'ятаю, де я руки тримав. І вона каже, не можна в церкві так руки тримати. Ну, я згоден, може бути таке, що руки треба тримати по швам. П'ятки разом, носки врозь. Може таке бути, дорогі брати і сестри. І вони мають на це право. Але це можна сказати. Ми зайшли перший раз і ми не знаємо, на що бить палицею. Е, колись наша знайома, моя жінка працювала в поліклініці, і врач, врач був, дуже гарний врач, і вона в свій час при радянській владі багато абортів робила. І вона вирішила покаятися, очевидно. І вона прийшла в церкву десь тут коло нас, можливо, на Дімеївській, це було років тридцять назад. І вона зайшла туди в штанях. І вона казала, я такої наруги і такого сорому не терпіла за все своє життя. На неї вони як накинулися ці бабульки, вони її виштовхали в шию з прокльонами, розумієте? Оце фарисейство страшне. Вони думають, що вони тим служать Богу. І вона сказала, моїй жінці казала, я ніколи в житті більше не піду в церкву. Так не можна. Я читаю Луки одинадцять сорок один. Тут один фарисей запросив Ісуса на обід. І коли Ісус приліг біля столу, його здивувало, що Ісус не помив руки. Це святе було для них, розумієте? Це майже як субота.
І здивувало, я не знаю, як, його, як це він побачив. От, коли Христос мертвих піднімав, це було диво. А для нього було диво, що він руки не помив. Може, може він сказав це, тут не написано. Може, в нього очі стали круглі. Може, Христос у серці побачив більш за все. І Христос звертається до нього. Ми читаємо Луки одинадцять сорок один. Краще подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисте. Але горе вам, фарисеям, що даєте десятину з м'яти, рути та всяких овочів і не дбаєте про суд і любов Божу. Це належало робити і того не залишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки, місця в синагогах, привітання в народних зборах. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що ви, як гроби приховані, над які, над якими люди ходять і не знають того. І сказав йому один із законників: учитель, говорячи це, ти нас ображаєш. Але він сказав: і вам, законникам, горе, що накладаєте на людей тягарі тяжкі, а самі й одним пальцем своїм не торкаєтесь до них. Дорогі брати і сестри, з точки зору, якщо ми подивимося з точки зору закона, то Христос облічає цих фарисеїв, нема жодного вагомого аргументу, щоб вони порушили. От якщо взяти по закону. Нікого не вбили, вони нікого не обікрали, вони не обманювали. Але Христос тут каже чотири рази: горе вам, книжникам і фарисеям. Горе. Якщо Бог каже горе, якщо Слово Боже каже горе, то це горе. І горе нам, брати і сестри, якщо ми такі самі люди, як ці фарисеї. І тут Ісус каже про мотиви їхнього серця. Перше, Він каже, подавайте милостиню, що маєте. Християнин, християнин повинен бути цілісний. Він каже, що ви даєте десятину, і це потрібно робити. Він каже, це потрібно робити, але не дбайте про суд і любов Божу. Суд – це справедливість, дорогі брати і сестри. Суд – це справедливість. І любов Божу. Ми дуже справедливі, коли нам щось не додають. Отут ми дуже справедливі. А коли нам дають більше, комусь менше, тут справедливість наша зникає. Ну Бог каже, що ми справедливі повинні бути завжди. У нас повинні віси бути правильні. Що відносно нас, що відносно інших. І забули головне – любов. Ви любите, але перші лавки, він каже, не людей. Ви перші лавки любите. Ну це не гріх сидіти на першій лавці, дорогі брати і сестри. Ви любите привітання у народних зібраннях. В іншому місці він ще каже, ви любите ходити в довгих одежах. І тут головне слово «любите», це на першому місці. Господь якби каже, ви нічим не відрізняєтесь від язичників. Ви шукаєте те саме, що язичники. Ви шукаєте будь-що, щоб вас всі впізнавали. Учитель, учитель.
щоб вас підносили. Ви хочете бути популярними, лайки, щоб вам ставили. Ви нічим не відрізняєтеся. Ви хочете грошей, слави, ви хочете здоров'я, ви нічим не відрізняєтеся. Ви не мене любите в служінні, ви себе любите в служінні. Ви не моє царство будуєте, а своє царство, свою вавилонську вежу і своє ім'я піднімаєте. Бог каже, горе вам, я це все розрушу. У вас не буде успіху. І це правда, дорогі брати і сестри, бо це каже Бог. Ви як гроби приховані, написано, над якими люди ходять і не бачать того. Дорогі брати і сестри, в Україні це ще, якби, в Ізраїлі гроби – це печери. У нас це гроби дерев'яні. Вони можуть бути лаковані, можуть бути з червоного дерева, дуже дорогі, інструктов, ну, дуже оздоблені, але всередині мертві. Так Господь каже, і ви, фарисеям, книжникам, ви на вид дуже гарні, праведні, чисті, руки помиті у вас, але всередині ви мертві. Бо життя є Христос. І якщо в нас всередині нема любові до наших ближніх, до наших братів і сестер, ми мертві. Ми як ті гроби, красиві зверху, але всередині мертві. Брати і сестри, законники звертаються, кажуть, що і нас ти ображаєш. Він каже, і вам, законникам, горе, коли ви проповідуєте Слово Боже, а самі так не, не робите. Нам здається, що це не про нас. Дорогі брати і сестри, я думаю, що ми повинні подивитись дуже серйозно в своє серце. Чи відрізняємося ми від язичників, чи прагнення нашого серця, нашого життя, воно відрізняється від язичників, чи дійсно ми шукаємо Бога і Царства Його? А це є е, праця. Господь каже, шукайте Царство Боже і правди Його. А це праця. Царство Боже зусиллям береться. Це праведність, мир і радість, це все у Христі. І якщо всередині нема Царства Божого, брати і сестри, ми будемо оцими законниками. Чому законником бути легше? Чому, чому люди скачуються на закон? Тому що, брати і сестри, це легше, тяжко поститися, молитися, читати Слово Боже, мінятися, працювати над своїм характером. Бог, бачачи нашу працю, буде міняти нас. І це труд. Але легше застібнути гудзик або зняти галстук і сказати, я зняв, я святий вже. Ну, і так відчувати себе, знаєте? А ти з галстуком, ти вже грішник. Я руки помив, я вже, ну, майже святий. А ти не помив Христос, і ти вже грішний. Це легше набагато. І тому люди придумують отакі всякі загвоздки для себе, щоб відчути себе святим, а когось облити грязю.
Луки дванадцять один. Тим часом, коли зібралися тисячу народу, так що тіснили один одного, він, Христос, почав говорити спершу учням, спершу учням своїм: бережіться фарисейської закваски, яка є лицемірство. Книжники і фарисеї – це були люди, яким Бог довірив закон і свій народ. Вони були, ну, грамотні люди, все розуміли. Але Господь сказав учням своїм, нам каже, бережіться закваски фарисейської, яке є лицемірство. Закваска – це щось маленьке, яке попадає у щось велике, і воно робить це велике подібного до цього маленького. Наприклад, людина десь починає лукавити трошки, трошки, десь, десь не доказав, десь щось переказав, десь трошки згрішив. І воно здається, нічого страшного, це трошки. Але це трошки починає квасити людину зсередини. І через деякий час, непомітно, ця закваска фарисейська квасить непомітно, поступово, але до кінця. І християнин перетворюється у лицеміра. Він цього сам не бачить. І це призводить до того, що наша самовпевненість ми путаємо з вірою, емоції з Духом Святим. Скачемо, пляшемо і думаємо, що це Дух Святий. Воно може бути так, але дуже часто це не так. Байки людські, бажання нашого серця з откровеннями від Бога плутаємо. Наглість, зухвалість з відвагою, приниження людей за жагу правди та справедливість. Ми такі правдолюби, ми любимо правду. І принижувати починаємо інших. Притворне лицемірство путаємо з любов'ю. Дорогі брати і сестри, і найбільше ми помічаємо в інших щось погане, те, що є в нас. Чому? Бо ми це відчуваємо добре. От то, що ми бачимо в інших, в нас воно є, ми його відчуваємо. Але себе ми любимо і прощаємо, а інших обмовлюємо, судимо і простити не можемо. Суд, нарікання, вони повинні бути від нас віддалені, дорогі брати і сестри. Я не раз чув, як ходять там брати або сестри, кажуть, в церкві нема любові. Друзі мої, ми тільки що в початку казали вам, що Бог не каже, що тебе повинні полюбити як самого себе. Я повинен полюбити, ви повинні полюбити. І Бог не буде вас судити, якщо у вашого брата нема любові. Бог судить буде вас, якщо нема любові. Тому що якщо нема любові, там буде щось інше. Я читаю Галатам п'ять чотирнадцять. Господь каже, Апостол Павло каже, бо весь закон в одному слові міститься. Люби свого ближнього, як самого себе. Якщо ж один одного згризаєте та з'їдаєте, бережіться, щоб ви не були винищені один одним. І Павло звертається до церкви і каже, суть закону в одному. Весь закон в одному слові міститься. Люби ближнього, як самого себе. Навіть він не каже за Бога тут. Чому? Ви знаєте, брати і сестри, бо в, Біб... в Слові Божому от написано, що як ти можеш любити Бога, котрого не бачиш, коли свого ближнього, свого брата або сестру бачиш і ненавидиш. Це лицемірство, це обман. Якщо ти можеш любити свого ближнього, свого брата, то це Бог в тобі. Ти любиш і Бога. А якщо ти брата ненавидиш, ти не можеш Бога, Бога любити. Якщо в серці живе на ненависть, то від надлишку серця говорять уста. І якщо в серці живе зневага до, до ближніх своїх, до братів і сестер, нарікання і суд, то там нема Господа. І ти не можеш любити Бога. Ти обманюєш сам себе. Якщо один одного згризаєте та з'їдаєте, бережіться, щоб ви не були винищені один одним. Дорогі брати і сестри, якщо в серці нема любові, святе місце пустим не може бути. Святе – це відділене, воно може відділене серце бути або для Бога, або для цього світа і того, хто в світі. І якщо там нема Бога, як і Христос сказав, місце чисте виметене, обов'язково туди прийде нарікання, злоба, ненависть, обов'язково. Воно не може бути пустим серце. І людина потихеньку-потихеньку починає всіх судити, всіх обзивати, нарікати, влада не та, пастори не ті, всі не ті. Це наші амбіції, це наша гординя. Хтось сказав, ніщо не коштує нам так дешево і не цінується так дорого, як вічливість, як наші добрі відносини один з одним. Відносини зруйнувати дуже легко. Поставити назад їх тут уже важче, дорогі брати і сестри. Це ніщо нам не коштує. Але якщо в серці злоба, нам важко це зробити. Бійтеся нарікати на дітей Божих. Якова п'ять дев'ять, апостол Яков пише: не нарікайте, браття, один на одного, щоб ви не були засуджені. Ось суддя перед дверима стоїть. Хто ти, що судиш чужого раба? Ми всі раби Божі. І Слово Боже нам каже, не нарікайте один на одного, на служителів, не нарікайте. Чому? Бо ви не судді. Бо суддя вже стоїть біля твоїх дверей, істинний суддя, який може засудити. І за довгий язик навіть може вкоротитися наше і так недовге життя, дорогі брати і сестри. Це Слово Боже каже. Не нарікайте, не судіть нікого, не судимі будете. Так Слово Боже каже.
Ось судьба стоїть перед твоїми дверима, а ти його не бачиш. Очі засліплені гнівом. Хто може виконати духовний закон Божий? Духовний закон Божий є любов, ми казали. Римлянам вісім дев'ять. Але ви не за тілом живете, а за духом, якщо тільки Дух Божий у вас живе. Якщо ж хто не має Духа Христового, той і не його. Дух Христовий є любов, дорогі брати і сестри. Слово Боже каже, якщо ти ненавидиш брата, ти у пітьмі, ти ще не спасенний, ти в лапах сатани. Людина, яка живе за тілом, є людина духовно мертвою. І мертва духовна людина, вона шукає букву закона, тому що легше. Духовний закон любові від неї закритий. Не так стоїш, не так вдівся, руки не помив, те не зробив, те не... І людина сама себе підносить цим. У мене рукава довгі, в тебе короткі. І їй вже легше стає, розумієте? Я ще раз кажу, я за порядок в церквах. Якщо в церкві є якийсь порядок, ми своїм уставом в іншу церкву не ліземо, дорогі брати і сестри. Але це не повинно стати тим, що зневажати інших людей. Колись один брат мені розказував, він був в церкві, де гудзик застібнути треба. А от мені, як зараз застібнути, то я буду задихатися, ну, маленька вона. І він теж не міг застібнути. І він каже, ну а на що його застібати? А брат йому каже, я тобі як застібну зараз, то ти швидко застібнешся. Ну так любов проявив, він каже, <laughs> що він швидко почав застібати. І тому тілесна плотська людина шукає букви. Якщо хто Духа Христа не має, той і не його. Дорогі брати і сестри, йому, Христу, в нас потрібно рости, а нам умилятися. Нашому его, нашої, нашої, у нас дуже багато пихи, дуже багато. І оцей Адам наш, він нас давить. І якщо ми дозволимо йому взяти верх над нами, то Христос нас просто помре, який навіть і народився. Йому потрібно рости, а нам умилятись. Законництво – це буква закону. Великі знання можуть бути, навіть великі знання, але за відсутності любові, дорогі брати і сестри. Це суха буква закону, якою навіть можна маніпулювати свідомістю інших людей. І це люди роблять. У фарисействі залишається видима релігійність, лжепобожність і твердолобий фанатизм. Бог є любов, Дух закону є любов. Який у нас вихід? Щоб бути духовним християнином, нам повинен, потрібен Христос, Його любов у Святому Дусі. А це головне. І ніхто вам нічого нового не скаже. Це Царство Боже зусиллям береться. Царство Боже – це є Христос всередині нас. Це праведність у Христі, це мир у Христі і радість у Христі, у Святому Дусі.
Радість у Христі я знайшов, ми співаємо. Це все у Христі. Якщо Христа немає, нема Царства Божого. Це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Це не питво, це не їжа, це не рукава. Слово Боже, молитва і бажання, бажання до змін, праця над собою. Брати і сестри, ми не можемо себе поміняти. Але Бог, бачачи наші зусилля, що ми працюємо над своїм характером, що ми читаємо Боже Слово, що ми шукаємо Його лиця, Він починає нас міняти. Але коли ми сядемо, складемо руки, руки і будемо нарікати, ніхто нас міняти не буде. Я читаю останній вірш. Івана тринадцять, тридцять чотири. Господь каже, заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. І з того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Господь каже, нову заповідь даю вам. Хоча дух закона любов, нова заповідь тому, скоріше за всього, Бог каже, щоб ви любили, як я вас полюбив, не словами, а ділом. Він душу свою поклав за нас. Щоб ви любили один одного, не просто десь когось, а один одного всередині церкви. Як я полюбив вас. Чи повинні ми любити язичників, грішників? Ми їх любимо, брати і сестри. І їх легше любити, бо вони далеко. Прийшли і пішли. А важче любити брата свого. Але цей Христос і каже, це показник. Він каже, що ви любили один одного по цій любові, не засуджували, не обсуджували, не судили, а любили. І по цій любові всі побачать, що ви дійсно мої учні. Це показник. Не тоді, коли я вийшов на вулицю, похлопав там когось по плечу і сказав, Ісус тебе любить, і я вже це добре. Де ми в колективі, отам потрібно любити, дорогі брати, там проявляється, бо в Царстві Божому ми будемо всі разом. І Бог готує нас до цього царства, щоб ми були разом. І якщо я ненавиджу брата свого, як я туди попаду? Христос сказав, якщо ти не можеш простити, тебе не простять. З того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Але коли ненавидиш брата свого, ти у пітьмі. Без Святого Духа, через якого виливається любов Божа в наше серце, людина за всіх своїх знань, вона залишається законником, дорогі брати і сестри. І так, ми повинні намагатися любити, служити, не нарікати, не принижувати, не обмовлювати, не судити. Це не наше. Є Господь, Він судить. А нам потрібно читати Слово Боже, шукати лиця Божого, правди Його, Царство Боже, правди Його, працювати над своїм характером, і Бог почне діяти в нашому серці. Ви знаєте, тоді все оце, оце все нарікання, воно йде як скарупа, відпаде від нас. Воно само відпаде. Коли Бог поселяється в серці, все це відпадає. Бог наповнює, Він дуже великий. Ви іншими очима почнете дивитись на цей світ. Знаєте, дуже часто Бог хоче змінити нас, і кругом нас така ситуація, що нам важко. І ми молимося, каже, Бог, зміни цю ситуацію кругом нас. А Бог каже, ти змінися всередині, тоді я поміняю ситуацію кругом тебе. Бог хоче, якщо поміняємося ми всередині, все зміниться кругом нас. Якщо ми хочемо, щоб все змінилось кругом нас, а ми залишились язичниками, Бог цього не хоче.